Ну, не розумію, чим це взагалі передбачено, от, чи чинним КПК, щоб суд вжив заходів для виклику свідків. Свідок, якщо зважати на статус, так, особи як потерпілого, то він взагалі може не давати показання, не з'являтися до нього навіть відповідно до статті 140 КПК неможливо навіть привід застосувати. Тому свідки, ой, вибачаюсь, потерпілі з'являться, можливо, на відеоконференцію, проте і тим більше, що установлено порядок дослідження доказів, це, наскільки я пам'ятаю, свідки, потім письмові докази і потерпілі. Якщо хтось з'явиться, ну, я вважаю, що порядок, можливо, буде змінений. Тобто,
Ну, скажімо так, це докази сторони обвинувачення, показання потерпілих, так?
так. Так.
Вам від суду якесь сприяння потрібно в тому, щоб забезпечити обов'язок сторони обвинувачення і надати такий доказ?
Мені не потрібно. Тобто я вважаю, я самостійно зможу забезпечити. Я
Ну, а що вам перешкоджає до цього часу виконати цей обов'язок?
Те, що особи поза межами міста та деякі поза межами держави.
Відеоконференцію ми ж організували із свідком.
Ну, будемо намагатися якимось чином, <clears throat> хоча б по відеоконференції.
Так в чому проблема?